Доброго ранку, діти! Згадайте, будь ласка, яка зараз пора року? Так, зараз осінь. А давайте подивимось у віконце, яка сьогодні погода? Дітки, що ви бачите на картинці? Так, це сонечко і хмаринка. Уважно послухайте веселі загадки і спробуйте відгадати, яка загадка про сонечко, а яка про хмарку. Біла, сіра, волохата, як м'який клубочок вати, небосхилом припливла, діткам дощик принесла. Знають Петрик і Маринка, що, звичайно, це хмаринка, молодці. Цілу нічку спочиває, а вдень по небу гуляє. Дуже тепле і яскраве, промінці нам шле ласкаві. Заглядав віконечко, що це, діти? Сонечко, молодці! А ви, малята, любите, коли світить сонечко? Добре, давайте ми з вами зараз пограємо у гру, яка називається «Сонечко яке?». Я вам буду показувати картинки, а вам потрібно здогадатися, яке ж буває сонечко. Сонечко яке? Кругле. Сонечко яке? Жовте. Сонечко яке? Що нам дає лампочка? Так, світло. Тому сонечко у нас світле. Сонечко яке? Золоте. Сонечко яке? Гаряче, спекотне. А які ж бувають хмаринки? Хмаринки бувають різного кольору та форми. Давайте з вами пограємо у гру і скажемо, на що схожі хмаринки. На що схожа хмарка? Правильно, на метелика. А ця хмаринка на що схожа? На зайчика. Ця хмаринка на що схожа? На місяць. А ця? Ця хмаринка схожа на літак. Ця хмаринка на що схожа?
Так, вона схожа на ведмедика. Молодці, малята. Мої любі, сьогодні я пропоную нам з вами вивчити вірш про сонечко. Послухайте, будь ласка. Сонечко, сонечко, наше золотеньке, світи, світи, сонечко, діточкам маленьким. А тепер повторюйте за мною. Сонечко, сонечко, наше золотеньке, світи, світи, сонечко, діточкам маленьким. Давайте спробуємо ще раз разом. Сонечко, сонечко, наше золотеньке, світи, світи, сонечко, діточкам маленьким. Молодці! А зараз давайте трошки відпочинемо. Приготуйте свої долоньки та покажіть мені. Повторюйте за мною. Добрий ранок, добрий ранок, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей зранку привітали. Привітали сонечко, сонця промінці. Привітали хмароньку, разом я і ти. Наші пальчики відпочили і знову готові до роботи. Я вам пропоную зробити сонечко. Для того, щоб зробити сонечко, нам знадобиться аркуш білого паперу а п'ять, два кружечки, вирізаних з квадратів розміром шість на шість, та смужечки шириною один сантиметр, а довжиною п'ятнадцять сантиметрів, дванадцять штук, клей та серветка, щоб витирати руки. Беремо клей та змощуємо один кружечок. Клеїмо його посередині аркуша.
Беремо смужечку, змощуємо її з однієї сторони клеєм, згинаємо навпіл та з'єднуємо між собою. Так нам потрібно зробити з усіма смужечками. Коли промінчики будуть готові, змощуємо з однієї сторони їх клеєм та починаємо клеїти. Спочатку я клею один промінчик вгорі, змощую знову клеєм наступний промінчик і буду клеїти внизу. Наступний промінчик клею праворуч. І ще один промінчик клею ліворуч. Так мені буде зручніше наклеїти всі інші промінчики, щоб наше сонечко вийшло гарним. Беру наш кружечок та малюю йому очі та посмішку.
Змащую його клеєм та буду приклеювати зверху на наш кружечок з промінчиками. За бажанням можна намалювати або зробити з кольорового паперу хмаринки. Ось таке сонечко в мене вийшло, а я буду чекати на фото ваших робіт.